Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. Це вже буде у нас друге відео по сайту Cryptask. Це сайт, на якому можна заробляти абсолютно без вкладень. Я вже робив обзор, в цьому відео хочу ж показати виплату і розказати про те, що не розказав в попередньому відео. Давайте подивимося, що у нас по статистиці. Вже сайт працює 24 дня, за цей час виплачено 802 долари і вже майже 28,5 тисяч користувачів на цьому сайті. Досить таки непогана статистика за такий короткий час. Що ж, давайте перейдемо в особистий кабінет, подивимось, що в мене на балансі. Так, є в мене 1 долар на балансі, трошки більше, якраз ми його і виведемо. Ось тут можна нажати зразу на мінус. Нажимаємо «Вивести». І тут можна вибрати, куди ми будемо виводити, або USDT, або Payeer. Я буду виводити на Payeer гаманець. До речі, дивіться, якщо вибрати USDT, то мінімальна виплата 20 центів. Якщо виводити на Payeer, то всього-навсього 3 центи. Тепер тут потрібно прописати адресу Payeer гаманця. Її можна взяти ось тут, просто копіюємо і вставляємо ось сюди. Далі тут вводимо суму, доступно $0,04. Так і введемо 1,04 до получення 1,03, тобто буде невеличка комісія, плюс ще Payeer теж бере малюсіньку комісію. Далі нажимаю «Вивести». Кошти приходять на протязі 24 годин. Можна, звісно, купити VIP-аккаунт, про який я пізніше розкажу, тоді будуть виплати інстант, тобто моментально будуть приходити на ваш гаманець. Ми це з вами зрозуміли. Давайте все ж таки поновимо сторінку. Як бачимо, 1 числа була остання виплата мені на гаманець. Ну, це не звідти, це просто рефералка самого гаманця. Давайте оновимо. Так, да, немає, тому продовжуємо відео. І поки будемо робити відео, можливо, виплата прийде. Якщо ні, то поставлю на паузу і почекаю, коли вона вже прийде. Нагадаю вам трошки, як тут заробляти. Вам потрібно прив'язати Telegram-бот, заходите в настройки, прив'язуєте Telegram-бот, там буде кнопка «Прив'язати Telegram», ви на нього нажимаєте, вам дається посилання на цей бот і код, який буде потрібно ввести в бот. Ви бота запускаєте, вводите код, відправляєте і прив'язуєте бота до сайту. Тепер ви зможете виконувати завдання. Як бачимо, є завдання, можна переглядати сайти, серфінг і перегляд відео. Плюс ось є так само завдання Нотік, можна Telegram вступати на канали, чати. До речі, давайте подивимось. Ось відкриваєте і дивіться, ось така ціна 1 цент, тут навіть менше 1 цента, тобто просто підписуєтесь на канали. Так само тут можете рекламувати і свої канали. До речі, я свій канал трошечки прорекламував, пізніше вам теж покажу статистику. Плюс, дивіться, я в попередньому відео розказував ось Про цю рулетку, яку можна крутити. Бачимо, у мене зараз вже стоїть прокрутити за 10 центів, але можна крутити її безплатно. Щоб крутити безплатно кожен день, потрібно заробити 25 центів на цьому сайті або 25 центів потратити на рекламу. І тоді ви отримуєте ще один час прокрутити. Я вже тут два рази прокрутив, мені випало 20 підняття завдання. У мене якраз там зараз працює завдання, якраз я можу безплатно 20 разів його піднімати в топ. І плюс 10 центів на рекламний баланс теж мені вчора впало, що досить таки непогано. Так, далі, що у нас далі? Я вам тоді ще не розказав про рейтинг, тому що тоді він був на техроботах, саме ця сторінка. Тут ви можете додати ваш канал YouTube, якщо він у вас, звісно, є. Просто тут нажимаєте кнопочку «Написати», пишете і вам дають всі інструкції, що вам потрібно буде зробити. Там все дуже просто, у вас ваш канал додається сюди. Дивіться, тут можна ставити лайки, дизлайки каналу, які вам подобаються чи не подобаються. Наприклад, якщо ви будете мати багато лайків, чим більше, ось, наприклад, канал на першому місці. І дивіться, тут є силочки на Telegram і на YouTube, якраз на цей канал, на канал цього автора і так далі. Чим більше у вас лайків, тим вище ви будете ось тут в топі. І таким чином, звісно ж, ви зможете набирати собі більше підписників, тому що якщо хтось буде заходити в рейтинг, може дивитися тут канали, переходити по посиланнях на ваш канал, там YouTube, Telegram. Якщо йому буде це подобатися, ваш канал, ваші ресурси, то, звісно, він залишиться і буде вашим вже підписником на постоянці. До речі, я свій канал вже додав, тож, якщо вам цікаво, можете теж лайкати, що мій канал тут піднімався в топі, і якщо будете додавати свої канали, пишіть назву вашого каналу в коментарях під відео, і я теж буду пролайкувати ваші канали. Буде така невеличка колаборація. Мій канал тут можна знайти так само, як він називається на YouTube «Заробіток з Hontaruk», можна тут так само. Тут, в принципі, можна взагалі знайти одним словом, просто «заробіток» написати, нажати пошук, і ось бачимо, є мій канал. Тобто можна поставити лайк, да, дизлайк, і мій канал буде підніматися в топі. Ось така тут ще фішка. В принципі, поки що на цьому все. Давайте ще раз обновлю сторінку. Подивимось, прийшла нам виплата. О, до речі, дивіться, досить швидко прийшла виплата, буквально за кілька хвилин, поки я з вами поговорив. Долар 0,3. Подивимось, тут, на жаль, не написано, що це сайту Cryptask, але ми з вами знаємо точно, що це якраз звідти серпня, тобто ми сьогодні отримали з вами виплату, що досить добре. Сайт платить досить швидко і тут можна заробляти. Так що, друзі, посилання на сайт вам залишаю, кому цікаво, користуйтеся, дуже цікавий сайт, плюс по рекламі він теж класний, до речі, Ось є в мене одне завдання, знову є в отчоті в мене на перевірку одне виконання, потім перевірю. А, до речі, да, друзі, я забув, що вам обіцяв показати результат телеграм-каналу. Ось, до речі, дивіться, я робив вже пости на цей сайт ще раніше, тому рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, щоб не пропускати цікаву інформацію раніше всіх. Коли я заказував рекламу, у мене було тоді, по-моєму, 6 підписників на каналі, зараз їх 59. Було, звісно, більше, але багато відписується, хоча зараз там можна виставляти вже ліміт, скільки часу підписник не може відписатися, тому що якщо відпишеться, то йому знімуть кошти з сайту Cryptask. І дивіться, от 61 перегляд, да, це якраз тоді, коли я робив пости, якраз тоді навіть от реакції, і от коли підписники підписувались на канал, ставили реакції. Зараз, звісно, переглядів вже менше, але дивіться, ось 36 переглядів, 34, тобто, в принципі, можна сказати, грубо говоря, половина тих, хто підписався, все ж таки пости дивиться. Далі тут, здається, невеличкий спад, 22, але все ж таки, да, деякі люди залишаються, дивляться, тому теж досить непогана реклама. На цьому, друзі, все. Всім хороших заробітків і до зустрічі в нових відео.